Міські посадовці інспектують осінній благоустрій Івано-Франківська. Зокрема, поцікавилися санітарним станом дворів на Бельведерській вулиці. Тутешні мешканці скаржаться на відсутність відпочинкових локацій для дітей.
Мама яка? Нема майданчика, повна відсутність майданчика. А то, що є, отам кусочок того, там якась гірка, та нема гірки, там тільки в нас є качеля старого, такого зразка качеля, оце такі драбинка і все. Пісочниці нема, ну нічого немає. Кажу, дітей багато, вони не мають чим гратися. Діти тут на чому? Їдуть на самокаті, в'їжджають в машини, які постійно в нас циркулюють, тому що немає місця.
Чимало громадських просторів перетворені у стихійні паркувальні майданчики, нарікають люди. Така ситуація помітна на Північному бульварі. Запобігти хаотичному розташуванню приватних автівок могли б пристрої блокування в'їзду транспорту.
Ми просили поставити на заїзді електронний шлагбаум. Відповідно, всі комунальні служби зможуть заїхати, бо електронний шлагбаум всі мають код, він автоматично відкривається і, відповідно, є доступ для всіх, для поліції, пожежної і медичної служби. Бо тут дуже багато старих людей, до яких не може під'їхати ні швидка, бо постійно заблокований заїзд. І заїзд заблокований повністю отут на цьому перехресті. Вони чисто приїжджають, ставлять машину посеред на заїзді.
Також чиновники здійснили велорейд Млинарською, Карпатською та Довгою вулицями. Дорогою комунальники зобов'язали прибрати стихійні сміттєзвалища, завершити локальні дворові ремонти. Поки цьому сприяє погода.
Зараз активно зосереджено якраз все для прибирання, зокрема, це миття зупинок, прибирання інших об'єктів, прибирання скверів, зелених зон, відпочинкових територій. Ну, як я завжди говорю, кожен комунальник готує санки злітку, тому всі матеріали вже придбані, ми готові до зими і сподіваємося, як і всі комунальники, що зима буде до нас більш такою лагідною.
Не виключено, що надалі представники Івано-Франківської мерії займуться системною перевіркою готовності комунальної сфери до експлуатації в осінньо-зимовий період. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.